Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Я хочу дещо сказати вам.
You know the truth, and truth makes you free.
Ви пізнаєте істину, і ця істина зробить вас вільними.
And it
Вона зробить вас вільними від усього, що ви вважали істиною, а виявилося, що ви помилялися.
of things long time, long, and you thought were true turned out Amen. Father, thank you again.
Амінь. Отче, дякуємо Тобі.
Oh, thank you that you are truth.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти істинний, що істина.
You are the truth.
Ісусе, Ти сказав це.
Jesus, you said it. You are not only the truth, but you are the life and the way.
Ти сказав, що Ти не лише істина, але Ти життя і дорога.
And we came to our Father by you.
І ми прийшли до нашого Отця через Тебе.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you and bless you for it.
Ми дякуємо Тобі і благословляємо Тебе за це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Let's go back there and look at that of John one seven.
Давайте знову розглянемо записане в восьмому розділі Євангелія від Івана.
I want to today,
І сьогодні я хочу зосередитись на тому, що сказав Ісус.
verse twenty-nine, for I always do those things that please him.
двадцять дев'ятий вірш. «Бо я завжди роблю те, що йому до вподоби».
Now there you are.
Ось воно. Що Дух Божий говорить через апостола Павла у посланні до євреїв?
Did the Spirit of God say through the Apostle Paul in the book of Hebrews, the book to the Hebrews?
У посланні, написаному євреям.
It is impossible to please him without faith.
А без віри неможливо догодити Богу.
For those that come to him must believe that he is, and that he is a rewarder of those diligently seek him.
Бо той, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Він є, і винагороджує тих, хто старанно шукають Його.
Amen?
Амінь.
Yes.
Так. Тих, хто старанно шукають Його.
Diligently seek him. Think about this.
Замисліться над цим.
What did Jesus say?
Що сказав Ісус?
Ask,
Просіть, і дано буде вам.
and you shall receive. Seek or research, and you shall find.
Шукайте або досліджуйте, і знайдете.
Knock, and it shall be opened unto you.
Стукайте, і відчинять вам.
A S K.
Просіть.
Це істина.
That's the truth. <laughs>
Отже,
When you diligent, this, this is
коли ви шукаєте, ось де ви проводите свої дослідження. Я дуже часто користуюся цією книгою.
I've used this
Дуже часто.
so much, just so much.
Дуже часто.
Oh, mm. This is the wisdom right here.
Ось це мудрість. І
And he said in verse thirty-seven, I know you
у тридцять сьомому вірші Ісус сказав: «Знаю, що ви насіння Авраамове, однак ви шукаєте вбити мене, бо слово моє не вміщається в вас».
seek to kill me because my word has no place in you. What does that mean? You don't believe.
Що це означає? Ви не вірите.
You don't believe what I say.
Ви не вірите тому, що я кажу.
Let's take this truth in Philippians chapter two,
Розгляньмо ось цю істину у другому розділі послання до Филип'ян, п'ятий вірш.
verse five. The first time I read this, <clears throat> I had to do what it said.
Коли я вперше прочитав це, мені довелося виконати те, що там написано.
It said, let this mind be in you.
Там написано: у вас мають бути такі самі думки, таке саме мислення, що й у Христі Ісусі.
Let it be. Which was also in Christ Jesus. Now, for those that are not always familiar with this, Christ is not Jesus' name.
І для тих, хто ще не знає цього, Христос – це не прізвище Ісуса. Христос означає помазаний
Christ is anointed.
і Його помазання.
Christ. Messiah,
Месія –
that's the Hebrew word for anointed.
це єврейське слово, яке означає помазання. А Христос – це грецький переклад цього слова.
Christ is the same word, but that's the Greek.
І ми говорили про це на Різдво.
We talked about this over, over Christmas.
Різдво Христове. Тому Різдво
Christ, Mass.
–
So Christmas is a celebration of the anointed one and his anointing and his birth into this world.
це святкування помазаного і його помазання, і його народження у цей світ, яке все для нас виправило і все змінило.
<laughs> He fixed it.
Амінь. Він все виправив.
So, but look at this.
Отже, подивіться на це. Нехай ті самі думки будуть у вас, що й у Христі Ісусі.
Let this mind be in you, which is also in Christ Jesus. Or we have, don't, didn't, didn't the same apostle say we have the mind of So in other words, we have the same anointing available for our mind that was available to Jesus on his mind.
Хіба не той самий апостол сказав: ми маємо розум Христа? Інакше кажучи, для нашого розуму досяжне те саме помазання, яке було досяжне для Ісуса в Його розумі.
Yeah, but, but, but that was Jesus.
Так, але ж то був Ісус.
Oh, yeah, I know
Я знаю. Я знаю це.
that.
Так. Але саме тому Він прийшов.
That's why he came.
Покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми зцілились.
Peace was and with his stripes we are healed.
Це пророцтво Ісаї про те, що Ісус зробить на хресті.
That's what Isaiah prophesied that
Хвала Богу!
praise God. So let this mind be in you, who being in the form of God, thought it not be robbed, thought it not robbery to be equal with God.
Отже, нехай у вас будуть ті самі думки. Він, будучи Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові.
Now, every believer needs to let him die.
І кожен віруючий в своєму мисленні має дозволити йому померти. Що?
Let him die.
Дозвольте йому померти у вашому власному серці і розумі.
In your own heart and mind, you see him die.
Побачте, як він помер на хресті, і побачте його воскреслим.
And you see him.
Бо все це підкріплене Писанням.
The scripture behind every
Він з'явився у тілі, але ожив в дусі.
he was manifested in the flesh, but he was
Він ожив, будучи в самому пеклі.
spirit in the pit of hell.
І дозвольте Ісусу померти там в вашому мисленні. Дозвольте Йому взяти на себе ваші гріхи.
Let him die. Let him bear your sins.
Дозвольте Йому стати прокляттям
Let him be made a curse.
за вас. Це третій розділ послання до Галатів.
Third chapter of Galatians.
Дозвольте цьому статися.
Let, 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 let it happen.
Дозвольте цьому статися.
Completely dead.
Повністю мертві.
You cannot,
Ви не можете,
a spirit being,
як духовна істота,
according, according to what the Apostle Paul wrote to the church in Thessalonica,
як писав апостол Павло церкві в Солунях, Бог робить вас цілісними.
God
Бог робить вас цілісними в дусі, в душі і тілі.
whole, your whole spirit and soul and body.
Ви не бачите справжнього мене, бо я духовна істота, і будь-хто може це довести.
I am a spirit being. Anybody can prove that. I mean, gone, the body falls down.
Я маю на увазі, що коли дух відходить, тіло помирає.
Amen.
Амінь.
Then they have to go put your bones.
І тоді їм потрібно поховати десь ваші кістки.
<laughs> And I know I noticed in the first covenant they don't mention the body.
Я зауважив, що в Першому завіті не згадується тіло.
They bury the bones because the body just decays, but the bones don't.
Вони хоронили кістки, бо це кістки. Тіло розкладається, а кістки – ні.
<laughs> You know, they, they find skeletons all the time.
Тому часто знаходять скелети.
Amen.
Амінь.
So, what I'm bringing out here, let that mind be in you.
Отже, я говорю про те, щоб мати таке мислення, дозволити Ісусу померти, дозвольте Йому зійти в пекло, дозвольте Йому постраждати так, як не страждала жодна людина раніше, і ніколи не страждатиме.
Let him die. Let him go to hell. Let him suffer like no man had ever suffered before or will ever.
Ніколи. А потім побачте його в пеклі і прочитайте перший розділ послання до євреїв, бо там описано те, що там сталося.
And then see him in hell itself and read that first chapter of the book of Proverbs, because it tells you and again he'll be a father.
І він знову буде мені сином, і я знову буду йому отцем.
And again I'll be and again I'll be a father to him. Let it happen.
Дозвольте цьому статися.
Then you can do this.
А тоді ви зможете зробити наступне.
Він, будучи Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою або зухвалістю бути рівним Богові.
Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal. I do not think it robbery to be equal because I am an
Я не вважаю це зухвалістю бути рівним Богові, бо я співспадкоємець з Христом Ісусом.
Amen.
Амінь. І ті, хто ведені Духом Божим, є сини Божі.
They that are led by the Spirit of God are the sons of Amen.
Амінь.
But making himself no reputation, took upon him and was made in the, he
Але принизив самого себе, прийнявши образ раба і зробившись, і зробившись.
he didn't say he, he just, no, he said he was made in the form of a servant,
Там не говориться, там написано, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина, він понизив себе, будучи слухняний аж до смерті, і то смерті на хресті.
in the likeness of men. Being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even unto the death of the cross.
Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я.
Wherefore God also hath highly exalted him and given him, King James says, a name.
Тут сказано просто ім'я. Але фактично Бог дав йому своє ім'я, яке вище від будь-якого імені, що перед іменем Ісуса схилилось кожне коліно імен на небі, імен на землі та імен під землею.
Actually, he gave him his name, which is above every name. That every knee should bow of names in heaven, or names in heaven, names in earth, and names under, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
І кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Вони мусять схилити свої коліна.
Bow his knee. And a very, very close, dear friend of mine, we he was in this ministry for a while, named Hugh Smith.
І один мій дуже і дуже близький друг, дуже дорогий мій друг, який певний час був в цьому служінні, його звали Х'ю Сміт. І ми разом літали.
And uh, we flew together.
Це він навчив Глорію пілотувати літаки.
He's the one that taught Gloria how to fly. And dear friend.
Наш дуже близький друг.
And he was out checking his airplane, and he did not do something that he should have done.
Він перевіряв свій літак і не виконав те, що мав би зробити. І багато людей цього теж не роблять.
And I know a lot of people don't.
Я засвоїв це на власному гіркому досвіді. Перш ніж заглушити один з двигунів, я говорю про літаки з поршневим двигуном.
And uh, you should, before you ever shut one of those engines, I'm talking about this, and you should, while you're still taxiing in,
Вам слід виконати це ще на стадії руління, бо ці речі приводять в дію магнето.
those, those things are driven by magnetos.
Саме там виникає іскра для свічок запалювання.
The, uh, the fire for the
Вимкніть тумблер і подивіться, чи зупинився двигун.
turn the switch off and see if that engine dies. Turn it back on.
І потім знову вімкніть його.
Then you know it's working.
Так ви дізнаєтеся, що він працює.
Had he done that, that engine would not have died.
Тож, якби він це зробив, двигун би не зупинився.
Had he done it at any rate.
Якби він зробив це раніше.
He set that up, and he's walking around there, and he's conducting his pre-flight.
Отже, він все підготував, ходив навколо і проводив передполітну підготовку.
And when he, he walked up there, and from what he was talking about, the,
І на підставі його розповіді пропелер стояв під дивним кутом.
the prop was kind of funny, and he just moved it, and it fired.
Він штовхнув його, і пропелер почав обертатися.
And that blade hit him right here.
Лопасть вдарила його ось сюди і буквально відтяла йому ніс.
It literally cut his nose.
And he, he, he told me, he said, I just fell on the ground, and he said, I knew I was dying.
Він розповідав мені, я просто впав на землю, я знав, що я помираю, і я почав вигукувати: «Я зцілений, слава Богу!
I just out, I'm healed, glory to God, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed.
Я зцілений, я зцілений, я зцілений!»
I, I get into unconscious.
Я не втрачав свідомість, отже, Кей повернулася до аеропорту і забрала його.
But, uh, uh, he,
Вона відвезла його до лікарні, і звідти він зателефонував мені.
so anyway, Kay
Я поїхав до лікарні, і він лежав там, а на його обличчі була велика марлева пов'язка.
came back picked him up, took him.
І з неї йшла кров.
Well, he's off. And so <laughs> I went over there to the hospital, and, and he's just, he's laying up there and got this wad of gauze on his face here like this, and it, it's bleeding.
Його ніс був зміщений і накритий марлевою пов'язкою ось так.
He's got his nose back over here like this.
Саме тоді це місце Писання
And this is where this became uh, the truth.
стало для мене істиною. Воно відкрилось мені. Воно просто піднялося в моєму дусі.
But it just rose up out of And so I went around to where his head was, and I put my hand on top of that big pile of gauze.
Я підійшов до ліжка, поклав руку на ту велику марлеву пов'язку і сказав:
And I said, nose, you're a name.
«Ніс, ти ім'я.
<laughs> I said, you're a name.
Ти ім'я.
You bow your knee to the name of Jesus.
Ти мусиш схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Now you are a healed nose.
Тепер ти зцілений ніс, ти здоровий ніс, і ти належно функціонуєш».
You are a good nose. And you work well. So then they said, well, he needs a plastic surgeon.
Потім йому сказали, що йому потрібен пластичний хірург.
Okay.
Гаразд.
So the plastic surgeon, anyway, had to go to another hospital.
До пластичного хірурга потрібно було їхати до іншої лікарні. Тож всі ми посадили його в машину.
So we, we all put him in the, it
Кейт сіла з ним в машину і була з ним.
had to, Kay had to put him in the car.
Тож ми приїхали туди.
<laughs> And I was with him. He got over there, and he just holding that thing up here like that.
А він ось так тримав цю марливу пов'язку.
And he's looking in, and she said, what I said, lady, he, his, his nose was cut.
І в реєстратурі запитали, чим ми можемо вам допомогти? Я сказав: дівчино, у нього відтятий ніс.
Wow!
Що? І вона швидко завела його всередину.
So she ran him in. Anyway, the plastic surgeon came out.
Потім прийшов пластичний хірург. Ось тут у Сміта була зламана вилиця.
Now, his cheekbone was broken here. We saw it in the x-ray that this eye bone was broken here, like this, this cheekbone right here, this is the side of his nose where that propeller came through up through like this.
Ми бачили це на рентгені. Кістка очної ями була зламана ось так. Ця вилиця ось тут. І це було з того боку, який зачепив пропелер.
He came out and he said, well,
Хірург вийшов і сказав: «Я не знаю, навіщо ви покликали мене».
I don't know what you call me. The plastic surgeon that was gonna sew his nose back together.
Пластичний хірург, який мав зашити йому ніс, сказав: «Я йому не потрібен».
He didn't need me.
Він сказав: «Все, що я насправді зробив, я просто зашив ось тут.
He said, all I did, really all I did, I just sewed it up right here. He said, there's nothing wrong with
З ним все гаразд».
it. <laughs> And, uh, I think Kay asked him, well, what about those broken bones?
І, здається, Кейт запитала в нього, а як же зламані кістки?
There's no
Він відповів, нема жодних зламаних кісток.
the name.
Ім'я Ісуса.
That's the truth.
Це істина. І це було на підставі цього місця Писання.
And it was that scripture right there. And you don't, you have no idea how many times our family
Ви навіть не уявляєте, скільки разів наша сім'я задіювала його знову, знову і знову.
over and over and <laughs> over, and in, in a lot of different ways, in a lot of different cases.
В різних ситуаціях і в різних випадках. Ви використовуєте його.
You use it.
І ви вже чули, як я це сказав.
You've heard me say this. Well, I didn't make this up.
Це не я вигадав.
I had the Lord said this
Якось Господь сказав мені це дуже гучно в моєму дусі.
very strong in my spirit.
Дуже гучно. Нехай Слово Боже веде твої битви.
Let the word fight its own fight. So I began to ask him, and I said, well, what are you talking about?
І я запитав його, що ти маєш на увазі?
He said, well, what about the full armor, my full armor?
Він відповів, а як щодо мого всеозброєння? Тож я відкрив це місце.
Turned over there. Well, you can turn in there and look at that.
Якщо хочете, відкрийте це місце Писання і прочитайте його.
Okay, let's go to the book of Ephesians.
Відкриймо послання до Ефесян.
Just turn left.
Просто поверніться на одну книгу назад і відкрийте шостий розділ, десятий вірш.
One book, go to six chapters. Verse ten. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might, not your might, his.
Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Не вашою, а Його.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual, spiritual wickedness in high places.
Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів дьявольських, бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться у всеозброєння Боже, щоб ви могли протистояти в день лихий і, все подолавши, встоїте.
Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand.
Тож стійте, підперезавши стегна ваші істиною.
Stand therefore, having your loins girt about with truth.
Стійте, підперезавши стегна істиною.
<laughs> Woo! Glory, I'm telling you,
Слава Богу, кажу вам, це неможливо вичерпати.
you cannot exhaust it.
А я ще навіть не звертався до симфонії, щоб дізнатися, скільки разів в Біблії зустрічається слово «істина».
I have not yet gone to the concordance, find how many times the word truth is in there. You gird about, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, shod with the preparation of the gospel of peace, which is the power of God.
Тож стійте, підперезавши стегна ваші істиною, і зодягнувшись броню праведності, і взувши ноги в готовність проповідувати Євангелію миру, яка є Божою силою.
Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all of the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the
А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, яким є Слово Боже.
Всякою молитвою та благанням моліться завжди духом, і пильнуйте для того з усякою витривалістю і молитвами за всіх святих і за мене, щоб дано було мені слово, щоб я міг сміливо вустами своїми звіщати таємницю Євангелії. Слава Богу!
<laughs> Truth as part of your armor.
Істина – це частина вашого всеозброєння.
So truth, let it fight.
Тому дозвольте істині воювати. Дозвольте воювати місцям Писання про зцілення.
Let the healing fight. You don't, you I struggled to make it six thousand times.
Ну, я просто намагався всіма силами. Продовжуйте сповідувати це. Сповідуйте це і стійте на цьому.
Well, there were times that I did that, but I did it every, every one of them.
Були часи, коли я так робив. Але щоразу я робив це з вірою.
I was under a lot of stress and a lot of pain.
Якось я відчував сильний стрес і біль.
And at times,
І також у мене з'явилися симптоми грипу.
and on top of all that,
Саме тоді проходила конференція, і я подумав: ні за що.
well, I was right in the middle of the meeting, and I no way.
Ранами його я зцілився.
By his stripes, I was healed.
Тому я не збираюсь скасовувати через це зібрання.
I'm not, not gonna cancel the meeting.
Я просто взяв місця писання про зцілення і одразу взявся за справу.
But I just got the, the scripture, just got right over that.
Якщо ранами його я зцілився, то я зцілений зараз.
Stripes, I, if I was healed, I am. Glory to God, I'm healed now.
Слава Богу, я зцілений зараз.
I was just walking around that hotel room, God, hallelujah.
Я просто ходив туди й сюди в своєму номері в готелі, і слава Богу.
<laughs> I'm not, I'm not having this.
Алілуя, я не приймаю це. І у мене цього не буде.
No, I'm not having
Ні, в мене цього нема.
this. <laughs> I do not have
І я мусив бути з цим обережним.
the
Я говорив, в мене немає грипу, бо мені належить зцілення.
I do not have the flu.
І ніякого грипу.
I have healing.
Мені належить зцілення.
I, that's the truth.
Це істина.
I have it.
Я маю зцілення, якщо я візьму його.
If I'll get it,
Воно у цій книзі.
it's in this book.
І всі симптоми високої температури є в прокляті закону.
And all the fever symptoms are over there in the curse of the law. So I'm not gonna go with that since Jesus was made a curse for us, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles,
Тому я не миритимусь з цим, оскільки Ісуса було зроблено за нас прокляттям, щоб благословення Авраама прийшло на язичників, і щоб ми могли отримати вірою обіцяне Духом.
that we might receive what the, what the Spirit promised through faith. And so I just,
Тож я був рішуче налаштований. Я ходив в номері і продовжував сповідувати це.
and I walked around that and I just kept confessing.
Слава Богу, ранами Його я зцілився.
By his stripes I was healed.
Я зцілився.
I was healed.
Я зцілився.
I was healed.
Я зцілився.
I am healed. I do not believe in the flu.
Я не вірю в грип. Я не вірю в нього.
<laughs> I don't believe in it. No, I don't believe in that.
Ні, я не вірю в це.
I don't believe in it.
Я не вірю цьому.
I believe in it.
Я вірю ось цьому.
And I'd had it happen many times.
І так бувало дуже часто.
And I don't know,
Я навіть не рахував, скільки разів.
but I, I just kept on and just just kept on and just kept on.
Ще нічого не змінилось, але я продовжував, продовжував, продовжував і продовжував.
Я сповідував і сповідував.
And just kept on and just kept on. I wanted to quit so bad.
Мені так хотілося здатися, я хотів лягти в ліжко.
I wanted to go to bed. I don't want to, but no, I
Я хотів... Але ні. Я не здамся.
uh, don't quit. Just, just don't quit.
Я не здамся.
Just kept on and kept on and kept on.
Я просто продовжував і продовжував сповідувати це. Я вірив цьому.
And it hit right down above my heel, my legs, and came up my back all the way up my back and hit my head, and I was healed.
І я відчув цю силу в стопах. Вона прийшла позаду ніг, піднялась по спині, по всій спині і дійшла до голови. В цю мить я був зцілений.
All the symptoms left.
Всі симптоми зникли.
Went to bed.
Я ліг спати, а наступного ранку все було гаразд.
Next morning, but it didn't happen because I said it over and over again.
Однак це сталося не тому, що я повторював це знову і знову.
It happened because I had the scripture on it and believed it.
Це сталося тому, що я стояв на цьому місці Писання. Я вірив йому.
Now, I'll tell you another time. There was another time over another deal.
Розповім вам ще один випадок. Був ще один випадок в іншій сфері.
I just, oh, I mean, this thing's coming due and I don't have the money.
Наближався час оплати. А у мене не було грошей.
I don't have the money. I don't have the money.
У мене немає грошей, у мене немає грошей.
So I got in the boat, got out in the middle of the lake. Thank God I have the money.
Тож я сів човен і відплив на середину озера.
Thank God I have the money. Thank God I have the money. Thank God I have the money.
Слава Богу, я маю гроші, слава Богу, я маю гроші, я сповідував це.
Shut up.
І Господь сказав: замовкни.
<laughs> I said, I said, sir.
Я запитав: Господи.
<laughs>
Він сказав: це не віра.
He said, that's not faith.
Бо ти говориш це на підставі страху.
He said, you're saying that out of fear. You see the difference?
Ви бачите різницю?
It wasn't, the, Jesus said it's not by your much faith.
Ісус сказав, що це відбувається не завдяки вашому багатослів'ю.
Well, I much said that by faith
Я багато разів говорив так з вірою і не здавався.
and would not quit.
Не здавався, доки не приходив прорив.
My breakthrough came. The other I was saying by fear because I didn't see any way that money was going.
А в тому випадку я говорив на підставі страху, бо я не уявляв, звідки можуть прийти гроші.
I stopped right where I was.
Тому я зупинився на тому місці, і Господь сказав: ти знаєш, що краще, віддай ці турботи мені.
He said, you know better than that. Go and carry that over on. Well, the ministry had ordered a new airplane.
Що ж, наше служіння замовило новий літак.
At that time, I didn't know they made new.
І на той час я не знав, що випускають нові літаки.
I thought they were all used. <laughs>
Я думав, що всі вони вживані.
But we don't.
Але ми замовили новий літак.
And a very good, good friend of mine was in the airplane business.
І один мій дуже і дуже хороший друг займався літаками, і я замовив той літак через нього.
I ordered it through him and was able to win him the Lord.
І протягом цього часу я зміг привести того чоловіка до Господа.
And, and, and but I called him.
Але я зателефонував йому і сказав: Джеку, я не маю всієї суми.
I said, Jack, I don't have all the money.
Він сказав: не переймайся, заплатиш, коли матимеш.
He said, uh, you know, just pay me whenever you want to.
Я сказав: ні, я не можу цього зробити.
I said, no, I can't do that.
Чому?
Why?
Я сказав: ти знаєш чому?
I said, well, you know, I don't borrow money.
Я не беру гроші в борг.
Oh, Kenneth, he said, I'm not, I'm not afraid of that.
Він сказав: о, Кеннете, я довіряю тобі, і, до речі, молодий чоловік, який привезе цей літак, він вже в дорозі.
In fact, he said, the, the young man that's delivering the airplane,
Я сидів за своїм столом і сказав:
He said it's on his way. I was sitting there at my desk, and I said, well, okay, but I'm gonna send him back with it.
«Гаразд, але я відправлю його з цим літаком назад.
I'm not gonna fly it.
Я не літатиму на ньому, доки не заплачу всю суму». Він сказав.
He said, that. He didn't like that.
Йому це зовсім не сподобалось.
So
Прилетів той хлопець. Я сидів за столом, і я сказав Джеку, він вже тут.
then, uh, and in he came, sitting there at my desk. I said, Jack, he's here, but I'm sending him back
Але я відправлю його з літаком назад, бо я не літатиму на ньому. Я не літатиму, доки служіння не матиме достатньо грошей, щоб заплатити за нього.
because I'm not gonna fly that airplane until the ministry has the money to pay for it. So we got in the car driving him back to the airport.
Тож ми сіли в машину, і я повіз того хлопця назад в аеропорт. Він сказав, чи не могли б ви розповісти мені, містер Коупленд, у чому тут справа?
He said, could you tell me about that, Mister So I explained the whole thing to him.
І я все йому розповів. Ми доїхали до аеропорту. Я привів його до Господа, він був охрещений в Дусі Святому, і потім він став місіонером, слава Богу.
Got to the airport, won him to the Lord, got him baptized in the Holy Spirit, and he went to the mission field. Glory to God.
Слава Богу! Це чудове свідчення.
Now that's a good testimony.
І хочу сказати вам, що гроші незабаром прийшли.
And I might just go ahead and tell you the money didn't come in there, and I didn't have to
І мені не довелося, вони буквально одразу ж відправили цей літак назад.
send it right back.
Хвала Богу! Так, алілуя! Слава Богу! А наш час вичерпано, ми повернемось за хвилину. Хвала Богу, дякую тобі, Ісусе! Ви пізнаєте, ви матимете близькі стосунки з істиною, і істина зробить вас вільними.
And you shall have an intimate relationship with truth, and the truth will make you free. Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
Now, if you'd like to have more information about our ministry and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you to write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Що ж,
Well,
Це був чудовий день. До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд і всі наші студенти нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Тож віддайте йому хвалу і подяку в ім'я Ісуса. Алілуя! Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.